Всім вітанечко, Avto Razbor на зв'язку. У нас сьогодні в кадрі Clio, я вам його вже показував. Закинули ми його, менеджер вже закинув його на Авторія. Зараз знімаю відео по ньому. Clio, 14 рік, пригнана зі Швейцарії, 1,2 бензин. В прикольній комплектації. Як ви бачите, цікаве таке наповнення. Це все оригінал, ніхто тут нічого не дофарбовував, якщо що. 17 легкосплавні диски такі, вентилятори босешні типу, накладочки такі червоні, бачите, по всьому автомобілю, задній парктрон є в неї. Так, камери у нас немає. Притонований задній ряд, є релінги на даху, безключовий доступ, два електросклопідйомники, підсилена музика. Тут, бачите, стоїть бас. Тут не босе, але вона трошки інша. Кермо в такій конфігурації, вона на автоматичній коробці передач, це EDC, роботизований. Відключення парктрона, такі червоні вставочки тут по кругу, навігаційна система, датчик світла, сенсор дощу, клімат-контроль у автомобіля присутній. Ну і, звичайно, що круїз-контрол, аербегів у нас скільки? Певно, що 4, друзі. 4 подушки аербег. 1,2, бензин, 4-циліндровий. Зараз детально покажу вам під капотом, вона не фарбована. В оригінальному окрасі ціна 9 тисяч доларів. На Ріа закинути 9300. Телефонуєте до мене, кажете, що хочете купити, і будете його мати за ціною 9 тисяч доларів. Як ви бачите, 4 циліндри по автомобілю. Ну, так виглядає під капотом. Хто цікавився, болти капота не кручені, крил також на місці, автомобіль безаварійний. Тут все нормально так само. Ну і тут також. По фарбі зараз покажу. Ну, передні крила в нього пластмаса, то не знаю, можливо, передні крила хтось колись і малював, тут точно не скажеш, так як вони ніби колір не різнить нічого, але вони пластмасові. По металу нічого не підфарбовувалось. Так, погано видно, давайте повторимо. Ну, для капота це показники нормальні, він трішки товстіше пробивається. Крила пластмаски, я не буду їх пробивати. Вона вся так б'ється, район 140-150 мікрон. Це її оригінальний окрас. Так погано видно, да, через яскраве сонечко, але ми гріємося на ньому. Так, дах.
А тут пластмаска, не метал, кришка так само пробивається. Ну, він весь в оригінальному окрасі. Зараз покажу вам позаду. Така важкенька, до речі, досить нього кришка. Тут не крутилось. Є подвійне дно автомобіля. Понизу у нас стандартно, як в Clio, піна-компресор. І, по-моєму, є ще там домкратик присутній. Немає шторки в багажнику. 140 тисяч оригінального пробігу автомобіля. Він код також продемонструю. Тут все добре. Зараз двері пройдемо. Є повна сервісна дилерська історія. Будь ласка, тут проєми цілі. В принципі, там по кругу проєми цілі, я їх не пробивав. Будь ласка, так, це у нас він-код. Фіксуйте, хто хоче пробивати по базам. Тут два ізофікса позаду, ну і попереду теж можна користуватися ізофіксом. Зараз пройду ще ці двері. Динамічний, така жушка-зажигалка. Хто хоче собі на автоматі для сім'ї одну машину в універсалі, можна щось перевезти, коли потрібно. Зараз сервісну також покажу. Код до магнітоли є 1699. 115, 131 крайній сервіс Швейцарії. А в якому це році? Щось дати не бачу. Цей був 115 в 21-му, а тут щось не записали. Бачу 134, сервіс проведено, але не записано. Будь ласка, сервісна книжка її. Розмитнена 14-й, на реєстрацію стане 14-м роком, вікно 14 рік, тобто все по-чесному. 9 тисяч доларів, на Ріа 9300, телефонуйте до мене. Я передаю контакт менеджера, він показує. Оригінальне лобове також вітрове скло. Маєте ціну дев'ятка. Все цікаво, набирайте по телефону в описі до цього відео. Ось така бричка. Ну, в принципі, можна сказати, що гарна. На дуже добрих колесах зимових 17-х. Вигляд красивий, на мою думку. Зараз обіду ще по кругу вам легенько туманки. Багато хрому, багато цих червоних красивих вставок по ній. Ось така красуня. Затонована. Ну що тут, замінити оливу, в принципі, і можна відразу їхати користуватись. Двигун тут на цепу. Лізти до нього, думаю, до 1200-250 точно не буде варто. А так, приїжджайте, дивіться. Підборщик, не підборщик, все, що завгодно можете приїжджати дивитися.